Ми будемо читати Слово Боже, да, послання апост... до євреїв з першого, перший розділ з першого вірша. Багато разів і різними способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. А в останні ці дні говорив Він до нас через Сина, якого призначив спадкоємцем усього, через котрого і віки створив. Цей, будучи сяйвом слави і образом істоти Його, тримаючи все словом сили своєї, здійснив собою очищення гріхів наших і сів по правиці величності на висоті. Будучи настільки вищим від ангелів, наскільки він спадкував краще ім'я від них. Бо кому колись ангелу Бог сказав: «Ти син мій, нині я народив тебе». І знов, я буду йому отцем, і він буде мені сином. І знову, коли Бог вводить свою, свого первородного у всесвіт, то каже: і нехай поклоняться йому всі ангели Божі. А про ангелів він говорить: ти твориш ангелами своїми духів і служителями своїми полум'я вогняне. А про сина престол твій, Боже, навіки вічні, і скіпетр праведності, скіпетр царства Твого. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже твій Бог, оливою радості більше, ніж співучасників твоїх. І ти, Господи, спочатку заснував землю, і небеса діло рук твоїх. Вони загинуть, ти ж перебуваєш. Всі вони постаріють, як одяг. І як одежу ти згорнеш їх, і будуть змінені. А ти той самий, і роки твої не скінчаться. Кому колись ангелів сказав Бог: сядь праворуч від мене, доки не покладу ворогів твоїх під підніжком для ніг твоїх. Чи ж не всі вони духи службові, яких посилають для служіння тим, які мають успадкувати спасіння? Тому то ми повинні бути особливо уважні до того, що чули, щоб не відпасти. Бо коли слово, сповіщене ангелами, було непохитне, і всякий злочин і непослух одержували справедливу відплату, то як ми уникнемо, якщо занедбаємо таке велике спасіння, яке спочатку було проповідувано Господом і було підтверджено нам тими, що його чули?
Ми бачимо з цього послання, що Ісус Христос вище ангелів, що Ісус Христос є Бог, Бог живий. Бог створив людину для вічного життя. Знаєте, наш е, час на цій землі, він швидко летить, він дуже короткий. Написано, літ скільки? сімдесят, вісімдесят, да, і вони швидко летять. Ми відлітаємо відсюди у вічне життя. І знаєте, Бог ніколи не залишав людину на самоті. Він завжди говорив до людей. Оцей план спасіння, який був в Сині Його Ісусі Христі, Він знав, Отець Небесний. І Він приготував цей план іще прежде создання цього миру. І знаєте, прийшов той час, Ісус Христос прийшов на цю землю. Всі пророки свідчили, що прийде Месія. І Бог говорив до свого народу Ізраїля. І Бог говорить зараз нам в цей час через Сина свого Ісуса Христа. І там так написано, знаєте, другий розділ ми читаємо. Тому ми повинні бути особливо уважні до того, що чули, щоб що не відпасти. Особливо уважні. Знаєте, коли дитина сидить на уроці, да, вона дуже уважно слухає, і тоді вона запоминає те, що кажуть їм учителя. Коли ми читаємо Слово Боже, да, то ми бачимо, що Ісус Христос вище всього, що престол Його вище всього, що через Ісуса Христа було створено цей весь світ і ця земля. Все було створено через Нього. І ми читаємо послання до Тимофія, перше послання, третій розділ, шістнадцятий вірш. І, безперечно, велика таємниця побожності. Бог з'явився в тілі, виправдав себе в дусі, показавши ангелам проповіданий між народами, прийнятий вірою у світі і вознісся в славі. Велика таємниця. Бог з'явився в тілі, виправдав себе у дусі, показався ангелам, проповіданий між народами, прийнятий вірою у світі і вознісся у славі.
Ми бачимо, що Слово Боже, воно виконує те, що Бог сказав. Ми читаємо пророка Ісаї, знаєте, п'ятдесят п'ятий розділ, де знаходимо такі слова, одинадцятий вірш. Так і слово моє, яке виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним, але виконує те, що я бажаю, і звершує те, для чого я послав його. Слово Боже, воно не вертається марно. Воно виконує те, що Бог сказав. Якщо Бог предупреждав через пророків, що, е, щоб народ його Божий Ізраїль слушався його, то люди не слухались, були непокірні, і Бог наказував їх. І знаєте, те слово, коли було сказано за Ізраїль, що він буде розсіяний, народ Ізраїля по всій землі, і так воно і збулося. І те слово, котре Бог каже, що будуть війни по містам, і воно так і происходить на цій землі. Землетруси, гори. Це Слово Боже. Ми його не можемо відкинути. Ми йому віримо. І знаєте, коли ми читаємо книгу Псалмів, да, сто вісімнадцятий псалом, сто п'ятий вірш. Слово Твоє – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї. Коли ми звертаємося до цієї книги Біблії, читаємо, да, то ми в цій темряві, ми нічого не бачимо, але Слово Боже, воно що? Просвітлює наш розум, наше серце. І тоді ми бачимо, за ким нам іти, кого нам слухатись. І знаєте, якщо це слово ми приймаємо його, да, то воно живе в нас. Послання до Якова написано такі слова. Перший розділ. Ми давайте з двадцять першого вірша прочитаємо. Тому, відкинувши всяку нечистоту і залишок злоби, з лагідністю прийміть насаждаєме слово, яке може спасти душі ваші. Будь, будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто слухає слово і не виконує, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого лиця в дзеркалі.
Вона подивилась на себе, відійшла і відразу ж забула, яка вона є. А хто вникає в досконалий закон, закон свободи, і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блажений буде в своїй діяльності. Які настави Бог каже нам, чітко і ясно, коли ми будемо виконувати це Слово. Знаєте, коли Дух Святий, ми читаємо Слово Боже, і воно відкриває нам ці істини, і ми його приймаємо і виконуємо. Ми можемо його відхилити і не виконувати. Ну так написано, знаєте, що ми будемо як ті люди, які подивилися в зеркало, відійшли і забули, які вони вже є. А коли вони вникають в цей закон, знаєте, справедливий, чистий, і виконують його, то написано, що вони будуть блаженні в своїй діяльності. В чому, знаєте, написано, що е, праведник, да, він і що, і в старості що? Плодовитий і сочний. Знаєте, коли ми е, провідували одну сестричку з молоддю, да, з хліболаманням я був, і е, вона сказала такі слова їм. Вона вже е, плохо чула, ну, розмовляла. І знаєте, вона сказала: діти, читайте Слово Боже. В старості воно вам згодиться. Ви вспомните ті тоді слова, і вони будуть жити в вашому серці. Щас читайте, коли ви молоді, коли воно запоминається вам. І знаєте, так каже Слово Боже, щоб ми виконували це Слово. Ми читаємо Євангелія Матфія, де Слово Боже записано, знаєте, п'ятий розділ, чотирнадцятого вірша. Ви світло для світу. Не може сховати, сховатись місто, яке стоїть наверху гори. І запаливши свічку, не ставлять її під посудину, але на свічнику, і світить усім у домі. Так нехай і ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли кого? Отця вашого Небесного. Знаєте, люди дуже уважно дивляться за нами, як ми виконуємо Слово Боже. Вони знають, що нам це не, не, нельзя робити, да? Вони знають, що, нам, що ми повинні робити.
Вони знають, що нам нельзя ругатися, да? Знають. Вони знають, що нам нельзя повишати голос? Знають. А коли ми це робимо, ви знаєте, то яке ми тоді світло? От чому, да, Господь каже нам, щоб ми були слухняні Йому, да? Знаєте, коли Ісус Христос був, е, споку, е, спокушав його е, лукавий, там, де він був сорок днів не їв, написано в четвертому розділі, і постив він сорок днів, сорок ночів, ночей, і на остаток зголоднів. І дивіться, що приступив до нього спокусник, да? Лукавий, і сказав: якщо ти син Божий, звели камінь цьому стати хлібами. Невже цей спокусник не ходить біля нас? Ходить. Петра написано, як хто рикає, да? Лев, так і він ходить. Ища кого поглотить, написано. І знаєте, що Христос відповідає? Він же сказав йому у відповідь, написано, не хлібом єдиним буде жити людина, а кожним словом, яке виходить з уст Божих. Коли ми живемо цим Словом Божим, коли це Слово Боже, знаєте, живе і вічне, воно перебуває в нашому серці. Тоді оті спокуси, які приходять в житті наше, ми можемо відражати їх Словом Божим. Тому що, знаєте, коли ми живемо в такий тяжкий час, коли летять ці ракети, летять ці шахеди, да? І ми не знаємо, куди вони прилетять, то Христос що каже? Що я держу вас крепко. За яку руку? За праву. І Отець мій, котрий, знаєте, вище мене, да, він держить також вас за руку. І він каже, ніхто з моєї руки не вкраде вас. Коли ми довіряємо, знаєте, своїх дітей, які там на фронті, коли ми молимося і просимо, щоб Бог зберіг і хранив, і звертаємося до Його слова і кажемо, ти так сказав в Слові Твоєму. Тобто ми уповаємо на Його Слово, яке воно вище, яке воно каже для наших сердець, що ніхто нас не вкраде, ні смерть, ні голод не погубить, ніщо. Ми завжди Христові. І ми діти Божі, да, ми приходимо до Нього, да, зі своїми якісь недостатки наші, но Він береже нас і хранить. Знаєте, коли ми читаємо дванадцятий розділ Матфія, то Слово Боже каже, чим наповнене наше серце.
тридцять шостий вірш. Добра людина, тридцять п'ятого будемо читати. Добра людина з доброго скарбу серце виносить добре, а зла людина зі злого скарбу виносить лихе. Кажу вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день суду. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш що? Осуджений. Буквально на цій неділі я розмовляв з одною людиною, і він каже, я дивлюся, наскільки оце слово, даже людське, воно сильне, воно має якусь дію, пропаганда, яку вливають людям в уші, коли настраюють друг друга проти друг друга. І це слово, воно має силу. І знаєте, Слово Боже каже нам, да, що е, із доброго скарба серце виносить, що добре виходить. Якщо ми садимо дерево, да, то ми чекаємо з нього, що добрий урожай. Що наповнює наше серце? Ми кожен можемо заглянути в нього. Бог це дозволяє нам. Ми не можемо розвернути серце другої людини і подивитися, ні. Ми бачимо своє серце. Коли ми молимося і просимо, щоб Бог показав наше внутрішній, внутрішній стан наш, то Він показує, що робиться там. Ну, знаєте, воно проявляється це на наших устах, коли воно наповнено що-то другим. Воно проявиться рано чи пізно. І Слово Боже каже нам, в притчі ми читаємо, що более всього храни що? Серце своє. Із котрого що? Як? Источники вічної жизни. А так. І знаєте, в цьому Бог нас учить, щоб ми поступали вірно, правильно. Ми Діяння апостолів зараз почали вже вивчати, проходити, знаєте, і ми читаємо в другій главі, коли ми будемо читати, да, що вони були всі єдинодушно, що разом. Вони були в спілкуванні разом. Вони в хліболаманні були що разом. У молитвах вони були разом. Це була їхня сила учнів, які послідували за Ісусом Христом, які увірували від слова проповіді Петра. Вони були разом.
Коли ми разом, то що? Ми тоді сильні. Ми можемо підтримати друг друга. Написано, знаєте, що коли вірьовочка зв'язана що втроє, да, вона не порветься швидко. Коли ми маємо ці стосунки друг з другом, з Ісусом Христом, ці вірні стосунки правильні, коли ми, знаєте, прощаємо друг друга, снисходимо друг до друга, робимо себе меншим перед другим, тоді Бог являє свою славу. Знаєте, Єфесянам, коли ми читаємо, да, там написано, щоб ми, щоб ніяке гниле слово не вийшло із наших що? Уст. Особливо ми зараз бачимо, знаєте, коли плоди навіть гніють на деревах. Вони, що ми їх робимо? Ми їх просто вибрасуємо. Да? Коли отаке слово якесь вийде погане, гниле, так Слово Боже каже, то воно може що осквернить тебе і других. Слово воно має силу. І написано, що от слов своїх, що людина оправдається, от слов своїх вона й осудиться. Будемо уважні. Будемо перевіряти свій стан, чим наповнене наше серце. Будемо в спокусах вірні нашому Ісусу Христу. Хай Бог благословить кожного з нас. Йому слава за все. Амінь. Ми будемо молитися. У кого є бажання, ви можете помолитися вслух.